Всім привіт, друзі! Давно не бачилися, точніше пару, пару днів всього-навсього. І в мене за пару днів з'явилася купа нових новостей, дуже класних. У минулому відео я казав, що я готуюсь зараз до фіналу N C A A March Madness. <clears throat> Він буде вже через два тижні. Але за ці два дні я отримав ще кілька запросів на данк-шоу і на данк-контести. Зараз у нас четвер, і, і вже в цю неділю я буду виступати на G-Лізі Остін Спьорс. Це дуже круто. Зараз я буду готуватися саме до цього виступу. Також мене запросили на N B A Finals. Я там також буду виступати на Клівленді, як минулого разу. Також мені повідомили, що мною зацікавлені Нью-Йорк Нікс і Денвер Наггетс. Я думаю, що найближчим часом у мене буде достатньо багато виступів на N B A, я цьому дуже радий. Тому зараз буду готуватися до цих виступів, конкретно до Austin Spurs. Буквально за три дні я буду там виступати. Три данки, п'ять хвилин, дуже просте шоу, але я повинен показати клас, як завжди. Тож розпочинаємо тренування. Я вже трохи розім'явся і засняв пару відео для TikTok. Якщо що, підписуйтесь, посилання буде в описі під цим відео. Зараз з місця я забив на кільце дуже високої висоти, приблизно три двадцять — три тридцять. У мене з собою рулетки немає, але ми заміряли протилежне кільце. Було три двадцять, але воно трохи нижче. Тож я думаю, що приблизно три тридцять. Це дуже непоганий результат у сланцях. Зараз перевзуюся в свої кросівки. Давно вже в них не стрибав. Останнім часом використовую Adidas, а саме Don Issue п'ять. За останні кілька місяців вони дуже добре себе зарекомендували. В них я забив bounce dunk, виграв останній dunk contest FIBA три на три в Амстердамі. Але я думаю, іноді треба щось нове. Тож розпочинаємо тренування. Я вже почну, я думаю, з данків. Не буде леапів, не буде е, розминки стандартної, тому що, як я вже казав, я вже трохи розім'явся. Треба трохи спустити кільце, тому що воно дійсно дуже високе. Дійсно дуже високе. Для тренувань на бетоні це покриття дуже жорстке для стрибків. Я буду використовувати кільце приблизно три метри, можливо три нуль два, щоб компенсувати відсутність амортизації як такової. Ну і в принципі потрібно відчути данки, відчути стрибок. Це дуже корисно перед виступом.
Зазвичай на вулиці я використовую FIBA три на три м'яч. А зараз я взяв сімку. Він для залу і зараз дуже, дуже слизький від пилу. Оце дуже класний м'яч, але він для залу. На вулиці він дуже швидко становиться дуже слизьким від пилу, його просто неможливо взяти в руку. Я дуже часто загублюю його у повітрі, але м'яч дуже класний, я купив його недавно, у прошлому відео я показував, як це було. <clears throat> Давно хотів собі цей м'яч і нарешті він у мене. Я не знаю, буду я його використовувати на вулиці чи ні, тому що все ж таки FIBA три на три більш підходить до цих умов. Йому не важливо, пил, не пил, він дуже класно цепляється до рук. А цей м'яч, можливо, буду використовувати у залі, хоча у залі є саме такі м'ячі, тож подивимося. Також ці кросівки мені також дуже подобаються, це Zion три, але вони більш для зали, тому що вони такі більш жорсткі, Don Issue п'ять, вони більш м'які, більш підходять до такого покриття бетону, трохи гасять цю жорсткість покриття. Тож я думаю, що цей м'яч і ці кросівки я буду використовувати у залі, а FIBA три на три і ті Adidas я буду юзати на вулиці. Зараз я спробую триста шістдесят windmill, я давно його не забував. Я думаю, зараз саме той час, щоб його спробувати. Я не скажу, що я відчуваю стрибок зараз. Реально дуже тяжко стрибати на бетоні. Але я радий, що данки заходять.
Так, на бетоні стрибати дуже тяжко, дуже швидко втомлюються ноги, забиваюся. І зараз я дивлюся на відео. Дуже повільно я вистрибую, вкопуюсь у землю. Це дуже погано. Тому ж вчора я дуже добре позаймався у тренажерці, поприсідав з великою вагою, також зробив станову тягу. Я більш ніж задоволений сьогоднішнім тренуванням. Я не забив всі свої данки, але багато з них я забив з першої спроби. Цей данк під ногою Скорпіона я не планую забивати на найближчому івенті. Тож все добре, продовжуємо готуватися. Ще два дні тренувальних і перше данк-шоу. Так, зараз не найкраща моя форма, але я дуже задоволений нею. У цьому місяці я зазвичай не дуже високо стрибаю, але зараз я забиваю класні данки. Не на сто відсотків вистрибую, але техніка є, це дуже добре. Я дуже цьому радий. Дякую вам за лайк, за підписку, за перегляд, за коментар. Побачимося вже дуже скоро.